Autopark Київ, нове надходження Volkswagen Passat 12-го року випуску в максимальній комплектації SEL Premium. Автомобіль із США, двигун 2.5 надійний атмосферний. Додатково встановлено ГБО, по кузову без зауважень, легке ДТП попередку. Диски у нас 17 оригінальні, гума в гарному стані. Встановлено ГБО додатково. По технічній частині все працює, жодних зауважень. Так, тут у нас салон шкіра плюс алькантара, є пам'ять сидінь, є підігрів сидінь, дуже таке круте дерево, топова акустика Fender, люк, круїзи, клімат і все є, все працює. І пробіг даного апарата 110 тисяч. Автопарк Київ. Чекаємо вас на тест-драйв.